Доброго вечора, ми з України.
Ось такий криваво-червоний світанок на мене чекав в один із днів мого перебування на озері Тоба. А це мої друзяки-гекони. Вони кожну ніч гуляли в мене по кімнаті. І от, провівши кілька днів на півострові Тук-Тук та острові Самосір, я вирішив рушити до містечка Парапат, яке є узловою станцією між островом Самосір та материком. Для того, щоб вирушити до Парапата, потрібно всього-навсього вийти перед своїм будиночком, махнути рукою, і ось вже ви пливете до Парапату. Тут курсують пароми, вони ходять приблизно раз в годину. Впродовж свого шляху вони обходять плавно півострів Тук-Тук, постійно сигналячи і видивляючись, чи немає де людей, які хочуть з ними поплисти до Парапату. А так виглядає місце водія парому. А це причал, з якого відпливають місцеві жителі. Їх тут залишилось зовсім небагато, проте вони тут задіяні у тому, що обслуговують готелі. І ось, пройшовши останній причал, ми пливемо до Парапату. З Парапатом я взагалі був незнайомий, так як приїхавши пізно ввечері, я навіть не зумів подивитись, що собою представляє це місто. І от зараз я вирішив прогулятись трохи ним і познайомитись.
Це є причал, куди саме приходять і з якого відходять пароми на Самосір та півострів Тук-Тук. Відразу, як тільки ви покидаєте невеличкий порт, справа і зліва відразу ж базар. І невелика вулиця виводить у центр міста. Як виявилось, місто зовсім невелике, дивитись тут абсолютно нічого. Провівши в Парапаті близько години та завітавши на ринок, я вирушив назад. Що цікаво, що якщо ви одним і тим самим паромом пливете в два боки, то в один бік ви платите повну вартість за білет, а от коли ви рушаєте в другий бік, то сплачуєте лише 50% від вартості початкового білету. І це теж величезний плюс. Ось дітлашня розважається, проте, якщо ви звернули увагу, навколо цього парома величезні маслянисті плями. Вода в озері Тоба взагалі-то дуже чиста, і в залежності від того, настільки сонце виходить із-за хмар, змінюється відразу ж і відтінок самого озера. Воно від темно-темного сірого стає, якщо сонце повністю виходить з-за хмар, ніжно-голубим, зеленуватим відтінком, і місцями видно дно і прозорість води на кілька метрів вглиб. Ось як бачите, зараз воно таке зеленувато-синє. І міняється буквально в залежності від глибини самого місця перебування.
Так як паром розвозить пасажирів, коли вирушає з Парапата у зворотному напрямку, то вийшло так, що я був останнім на шляху, так як мій готель знаходився на кінці півострова Тук-Тук.